Червону руту не шукай вечорами.
Це улюблена пісня Фелікса Озора. Досі його знали як одного з учасників франківського гурту «Чорні афини». Тепер студент медакадемії з Нігерії на піку популярності завдяки новому гімну України. Мелодійність солов'їної Феліксу запала в душу ще в себе на батьківщині, коли вперше почув «Ще не вмерла Україна».
Ще не вмерла України і слава, і доля, ще нам, брата українці, усміхнеться доля. А цей гімн я перший почував, ну, почув в Нігерії. І коли Україна грав у футбол, ну, я, я побачив по телевізору. І тоді я вже хотів до України поїхати.
Одного вечора, розповідає хлопець, відчув, що полюбив Україну всім серцем. За кілька хвилин народилися слова нового гімну. Відома прикарпатська письменниця Ольга Деркачова була першою, хто побачив творіння африканця. Каже, попри невіршованість написаного, окремі стилістичні огріхи, гімн вражає своєю неймовірною емоційністю, тому оминути його увагою було неможливо.
Це був есей первісно, і він був написаний англійською мовою. І він був виданий в першому альманасі літературних студій «Пензлик». І коли ми давали в друк, ми думали, чи перекладати його з англійської на українську, тому що він був англомовний. А потім ми подумали, ну, що це круто, коли про Україну пишуть англійською мовою. І ми лишили, власне, цей текст так, як він був в оригіналі. А потім вже переклали на українську мову, я допомагала з перекладом, тобто, щоб існував він в двох паралельних формах.
Як з'ясувалося, студент-медик з поетичною душею пише ще й вірші, однак нікого у них не втаємничує. Натомість прагне, аби його гімн почули у всій державі, адже переконаний, українці не цінують тих багатств, які мають.
Україна невмируща. Її свобода та слава ніколи не згинуть. Слава Україні!
Особливих літературних перспектив Фелікс не плекає, однак коли повернеться на батьківщину, планує слова гімну покласти на музику та заспівати у місцевому церковному хорі.